Вітаю всіх на цьому каналі. Розклад на тиждень 15 липня по 21 липня для знаку зодіаку Козеріг. Що цей тиждень, який буде, вам підготував. Давайте подивимось на Райдера Вейта, карти Таро. І наприкінці порада від Золотої мрії Оракулу Ленорман. І так, тиждень у вас розпочнеться з імператриці, символ творчості, родючості і процвітання. Вона вказує на те, що цей тиждень буде сприятливим для розвитку нових проєктів, відносин або ідей. Ваші зусилля можуть принести плоди, і ви відчуєте підтримку та гармонію в різних сферах життя. А можливо, буде така радісна новина у когось, так, народиться дитина, по цій карті теж проігрується. Колесниця – це символ руху вперед, перемоги, впевненості і рішучості. Цього тижня вам варто зосередитись на досягненні своєї цілі і зупинитися перед труднощами. Верніше, не зупинятися, я пробачаюсь. Ваша рішучість і наполегливість допоможуть вам подолати будь-які перешкоди. Я вже заговорююсь. Трійка пентаклів говорить про те, що у вас про співпрацю, команду, роботу і майстерність. Важливо працювати разом з іншими і використовувати їхні знання і навички для досягнення спільних цілей. Ваші зусилля в колективі можуть принести значні результати. Королева мечів – це символ розуму, чесності і об'єктивності. Будьте готові приймати рішення важливі на основі логіки і фактів, а не на емоціях. Важливо бути прямолінійним і чесним у своїх діях і словах. Ця карта символізує спогади, ностальгію, прості радості. Можливо, вам варто звернутися до минулого, черпати натхнення з приємними спогадами. Можливо, щось це пов'язане з діточками. Це також може бути час для воз'єднання з друзями або близькими, якими ви давно не спілкувалися. І також проведіть, будь ласка, час зі своїми дітками. По імператору – це влада, структура і дисципліна. Цього тижня вам варто зосередитись на встановленні порядку у своєму житті, бути дисциплінованим і у виконанні своїх обов'язків. Ваша відповідальність і лідерські якості допоможуть вам досягнути успіху. І наприкінці тижня смерть. Це завершення, трансформація, і, можливо, вам доведеться відпустити щось старе, щоб зробити місце для нового. Ця карта вам розповідає, тому що вам потрібно якось приймати ці зміни і відпускати якісь Старе — це і емоції, люди та інше. Цей процес може бути важким, але він принесе позитивні зміни в ваше життя. І це ми проходимо всі трансформацію на тому чи іншому рівні. Тому не пугайтеся. Давайте, будь ласка, давайте подивимось, що вам порадять вищі сили за тиждень для козерогів. Що порадять саме на цей тиждень для козерогів вищі сили. Порада. Сонце, лабіринт, лілії. Ну, сонце – це радість, ясність, так, успіх. Лабіринт, складні ситуації, пошук, вихід, необхідність прийняття правильних рішень. Лілії – це мир, гармонія, чистота. Так? І вам говорять і радять використовувати енергію сонця. Цей тиждень обіцяє бути успішним і продуктивним. Використовуйте цю енергію для досягання своїх цілей і реалізації планів. Не зупиняйтеся перед складнощами, якщо ви зіткнетеся з заплутаними ситуаціями або труднощами. Не здавайтеся, зберігайте гармонію і спокій, приймете позитивне мислення, оптимізм і впевненість у своїх силах допоможуть вам долати будь-які перешкоди. Радійте маленьким перемогам і насолоджуйтесь процесом досягання своїх цілей. Та буде так!